Рада вітати! Мене звати Юлія, я дипломований психолог, психотерапевт, сертифікований психотерапевт в гештальт напрямку. Маю досвід роботи на кризових лініях, тобто свою практику і свій власний шлях в якості психолога розпочинала саме на кризових лініях. Більше року і потепер я працюю індивідуально з клієнтами. В роботі можу використовувати і люблю використовувати деякі техніки КПТ в залежності від запиту клієнта і враховуючи також індивідуальні особливості клієнта. Один із моїх напрямків в роботі, який мені дуже цікавий, це про співзалежні стосунки. Мій особистий шлях в психології розпочався в період проживання втрати. Втрати близької для мене людини. Я відчувала, що не справляюся і потребую допомоги. І я обрала звернутися за допомогою до психотерапевта, а не залишатися наодинці зі своїми складними переживаннями і справлятися самотужки, так як мені було притаманно і так як я була навчена. Працюючи над собою, досліджуючи себе і помічаючи, які зміни в моєму житті починають відбуватися, як терапія допомагає мені справлятися з певними складнощами в моєму житті, як я вибудовую опори на себе і як я стаю більш одночасно і чутливою, і сильнішою, як вдається поєднувати ці дві частини. І це переросло в професійну цікавість, і я вирішила обрати даний напрямок професії з щирою цікавістю як до професії, так і до людського досвіду, до індивідуальності кожного в своєму досвіді. У своїй практиці я керуюся етичним кодексом психолога. Я в роботі чутлива, підтримуюча, дуже багато уваги приділяю тому, щоб створити безпечний простір в стосунках з клієнтом, довірливий, де можна буде без остраху ділитися вразливими і складними переживаннями.
На сесії зі мною, які вибудовую я в форматі діалогу, можна бути почутим, підтриманим, бути собою, максимально бути собою. І в процесі діалогу в першу чергу будемо формувати ваш запит. Тобто ті питання, які ви хочете для себе вирішити за допомогою психотерапії. І вже відповідно від того, з яким запитом ви звертаєтеся, відповідно від цього буде вибудовуватися наша з вами робота. А це вже досить такий індивідуальний випадок, да, бо у кожного, бо ми всі дуже, дуже різні, і контакт з кожним клієнтом, відповідно, буде вибудовуватися по-різному. От. А ще для мене звертання в психотерапію – це про сміливість. Сміливість звертатися за допомогою, сміливість знайомитися з собою, якщо, наприклад, це знайомство ще не відбулося по тим чи іншим обставинам. Більше усвідомлювати про себе, більше розуміти про свої почуття, більше розуміти, як наслідок, більше розуміти про свої потреби. От. Ну і потім уже брати відповідно від цього розуміння, да, коли є розуміння про себе, уже тоді переходити до дій і вибудовувати своє життя саме за тим сценарієм, який ваш індивідуальний.